Минулого року в березні, цього року ще на 4 місяці пізніше, через ігнорування сесії депутатами так званої опозиції у Прилуках прийнято головний фінансовий документ міста. 7 липня на 41-му позачерговому пленарному засіданні нарешті ухвалено бюджет міста на 2023 рік. Прийняттю бюджету передувало ухвалення міських цільових програм, за якими живуть більшість галузей міста та, власне, на які передбачаються кошти у міській казні. Першочергово депутатами було затверджено програми в галузі охорони здоров'я. Це надання стоматологічних послуг, первинної та вторинної медичної допомоги. Тривалу дискусію викликало серед народних обранців обговорення програми «Житлово-комунальне господарство та організація благоустрою міста Прилуки» на 2023 рік. За неї депутати проголосували, виключивши ямковий ремонт доріг, залишивши роботи із прибирання в місті, косіння трави, спилювання аварійних дерев, обслуговування вуличного освітлення тощо. Ухвалили на сесійному засіданні від 7 липня і рішення про виділення коштів на електроенергію для зовнішнього освітлення в Прилуках та утримання безпритульних тварин. Серед прийнятих на 41-й позачерговій сесії міських цільових програм – забезпечення фінансування громадської вбиральні, підтримка об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, розвиток цивільного захисту населення та ряд соціальних програм.
Сьогодні досить активно всі працювали, сперечалися, працювали трохи більше 11 годин, але таки результативно працювали. Мені дуже приємно, що знайшли порозуміння. Це депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» сьогодні приймали такі важливі рішення. Це депутати Європейської солідарності, депутати «Слуги народу», це депутати від політичної партії «Сила і честь» і депутати від політичної партії «За майбутнє». Дуже приємно, ви бачите, що партій багато, але таки знайшли ми сьогодні порозуміння, прийняли дуже важливі рішення. Серед них це питання медицини, це питання освіти, це соціальний пакет. Ну і, звичайно, найголовніше, це у бюджеті передбачено 20 мільйонів гривень для підтримки наших захисників. Тому дуже вдячна всім, дуже вдячна, хто сьогодні зміг прийти в сесійну залу. Звичайно, що нелегко, ще раз скажу, нелегко було, дуже гаряче було у сесійній залі, але таке рішення прийнято.
Я вважаю, що ця сесія одна з самих важчих із історії моїх каденцій, в яких я був, це не один десяток років, вже більше двох десятків років. Але як ці всі питання не блокувалися, які не звучали звинувачення зі сторони опозиції, але в тяжких дискусіях ми дійшли згоди для того, щоб прийняти рішення на благо територіальної громади. Ці рішення прийнято. Тепер залишається нам контролювати Використання бюджетних коштів, щоб вони використовувалися ефективно, ну і, звісно, в рамках діючого законодавства, без порушень. Я думаю, що ми, депутати, які сьогодні прийняли бюджет, ми зможемо, будемо його контролювати. І сподіваюся, що опозиція нам поможе, якщо допоможе, якщо вона говорить, ну, на їхньому жаргоні дерибан, от у них, ну, звично висувати звинувачення без доказів. Це так прийнято на сьогоднішній день. Ну, тому я думаю, що вони будуть допомагати, слідкувати за ефективним використанням коштів. Ну і за роботою виконавчого комітету і комунальних підприємств. Я вважаю, що попереду нас чекають і звіти посадових осіб, і розгляд ефективності роботи підприємств. Ми сьогодні багато розблокували питань, завдяки яких буде поповнюватися бюджет міста. Тобто розпочали. Фактично сьогодні Рада має можливість, і наша вся, як би скажемо, система місцевого самоврядування почала нормальну роботу. Це відбулося те, що повинно було відбутися буквально на третій сесії після початку скликання, каденції. От. Ну, ми спромоглися зараз. Але я вдячний всім колегам, які сьогодні тут були присутні, які у якби жарких дискусіях дійшли згоду, і це дало можливість розпочати роботу, нормальну роботу на благо територіальної громади.
Сьогодні відбулася 41-ша позачергова сесія Прилуцької міської ради 8-го скликання. Я дуже з великим захопленням радий, коли підвівся ітог, що сесія відбулася, що ряд важливих питань, перш за все, для наших мешканців, для прилучан були вирішені. Нарешті ми звільнили наших прилучан із статусу заручників тієї ситуації, яка політично сталася у нас в Прилуках. Сьогодні <clears throat> були прийняті важливі питання. Це всі питання по медицині. Це люди тепер отримають заробітну плату, якої не отримували по 2-3 місяці. Далі соціальні питання всі також прийняті одноголосно. Ми зможемо тепер оплачувати роботу тих людей, які обслуговують наше населення, яке Не може саме себе обслуговувати, тобто лежачого населення. Соціальні питання прийняті також 100%. Особливо мене <clears throat> турбує питання це ЖКХ. Також всі питання були прийняті, крім одного, це ямковий ремонт доріг. Це прикро, але ми думаємо, далі будемо на наступних сесіях все-таки питання це піднімати, і ми повинні його вирішити. Але основне, що ми вийдемо із такого колапса сміттєвого, світлофорні об'єкти не працюють, відсутнє зовнішнє освітлення міста, ці всі роботи будуть відновлюватись, і в мінімальні сроки ми запустимо цей процес, і місто буде наше освітлюватися, прибиратися, спилювати аварійні дерева. Я мав надію все-таки, що сьогодні сесія відбудеться і будуть певні результати. Дуже я радий, що моя, так сказати, моє предположення, сподівання збулося в цьому плані. Тому я дуже, ще раз повторюсь, радий за наших прилучан, що вони в кінці кінців <clears throat> будуть жити достойно, отримувати нормальні <clears throat> комунальні послуги і будуть жити в комфортному місті Прилуки.
Для нас було важливо прийняття бюджету міста і розблокування повністю соціальних програм. Чому? Тому що ми живемо в цьому місті. Ми бачимо, що є проблема з освітленням, ми бачимо, що є проблема з собаками, що є проблема з вивозом сміття. І останньою краплею, мабуть, було те, коли син підійшов і спитав: "Пап, а я в цьому році йду в лагерь?" Всі, напевне, прилучани, у кого є діти, розуміють, про що я говорю. Лагерів немає. Я дуже сильно маю велику надію на тому, що решта депутатів також доєднається до роботи. Я знаю, що наша команда також була і в опозиції. Зараз ми тут. Я говорю, що ми всі повинні присісти, видихнути, закінчити той період нехождіння на сесії, це нічого не дає. Місто має працювати.
Нарешті бюджет Прилуцької міської територіальної громади прийнятий на 23 рік, і дійсно всі містяни, прилучани, всі бюджетна сфера чекала це прийняття цього документу, адже там були закладені це заробітні плати, без яких, можна сказати, з 1 січня наші медичні працівники, освітяни не мали певних виплат самого року, з самого початку року. Також не платилися комунальні послуги, не здійснювався повноцінний Догляд за нашим містом, це благоустрій. Зараз ці кошти всі виділені, і маю надію, що вже з понеділка, да, місто оживе, запрацює і все відновиться, і все буде функціонувати.
Нарешті ми прийняли бюджет. А також особисто для мене дуже важливим були соціальні питання. Всі 16 питань, які ми ще з грудня місяця, вибачаюсь, з лютого місяця, вони були надзвичайно, надзвичайно важливими і тягнулися, ми їх не могли прийняти. Також дуже добре, що ми сьогодні прийняли заробітні платні медичним працівникам. Також дівчата дуже довго цього чекали. І ряд ще інших питань, які також є надзвичайно важливими для міста. Опять же, особисто для мене освітлення міста. Дуже багато людей приходило до нас і до мене на прийом і жалувалися на те, що коли буде освітлення. Нарешті воно буде. Ну, в цілком, так, сьогодні на сесії також були якісь непорозуміння, в процесі сесії щось ви з'ясовували, виясняли, додатково домовлялися. Деякі питання не прийняті, залишилися на наступну сесію. Я думаю, що на наступній сесії після додаткового обговорення вони будуть прийняті.
Без малого 12 годин тривала робота позачергової сесії, ну, але все рівно з таким відчуттям перемоги виходимо з цього засідання. Місто розблоковане, бюджет прийнятий. Відповідаю за себе особисто і за підпорядковане підприємство, що всі з нетерпінням, впевнений, що всі працівники КП «Послуга», всі працівники взагалі сфери благоустрою чекали цього моменту, чекали занадто довго. Але тепер все, до роботи.
Звичайно, що це перемога на користь громади, тому що, перш за все, ці такі важливі питання – це питання медицини, це дуже серйозні питання, це і питання не тільки медицини, це і соціальна сфера, це і пільги і для чорнобильців, і для афганців, і для учасників бойових дій, і для людей з інвалідністю загального захворювання. Звичайно, що сьогодні мені приємно, що таке знайшли порозуміння. Я не можу говорити, що це перемога, не перемога, це просто ми працюємо для громади. І я дякую всім депутатам, хто сьогодні живе проблемами міста, і хто сьогодні прийшов, знайшов можливість і прийняв важливі рішення для нашої громади.